І цивільних, і військовослужбовців свого підрозділу, і військовослужбовців інших підрозділів, котрих по певних причинах не змогли надати, я так скажу, не змогли надати дуже обережно, тому що ситуації були різні. Тому так. І навіть ворогу надавали першу медицинську допомогу. Були такі випадки, де, що ви розуміли, це дорога Бахмуту, я її ще раз вспоминаю, тому що для мене це такий епізод був війни тяжкий. І по рації передали, що хлопцю відірвало ногу, він стік кров'ю, а інший має осколочне поранення в грудну клітку, тобто перебиті шляхи дихання. Але він дихає, пульс є. Хлопці, які мали евакуювати з піхоти, вони відмовились. Тому я взяв двох піхотинців з собою, які ще були більш-менш там притомні, і зі мною ще один розвідник. Ми пішли туди відразу, щоб спасти цю людину. Коли ми дійшли до нього, я дивлюсь, що хлопець вже жовтий. Ну, тобто я запитую хлопців, щоб це не було моє одностайне рішення. Говорю, пацани, він нормально дишить, та хто його привів? Каже, да, в нього пульс є. Добре. Ми тянемо, це вузька траншея, двоє спереду, двоє ззаді, піднімаємо максимально вище його, тому що там води по коліна, ці багнюки. Ми йдемо, коли я ззаді ніс, бачу, що він хлопець повністю не то, що жовтий, а вже просто такий колір нездорової людини. Тобто подати, що там якісь ознаки життя, це дуже складно. Я кажу, зупиніться, група, провіряю пульс на руці, на шиї, на нозі, але сам пульсую, тому що це навантаження йде, на тобі броня, навантаження фізичне, плюс постріли і тому подібне. Ми пройшли, я кажу, а ну, хлопець там варяга у нас був, говорю, Варя, а ну провір, говорю, пульс. Він, <laughs> у мене на GoPro є це відео, він каже, я в перчатках. Я кажу, знімай перчатки, перевіряй пульс. Він каже, є. Я думаю, добре, несемо. Тобто для мене було розуміння, або ми спасаємо зараз чотирьох осіб, а тіло заберемо при першій можливості. Хлопці кажуть, що є пульс, все, говорю, вперед, команда.